Один з проєктів, який вноситься, це про створення тимчасової контрольної комісії з питань перевірки ощадливого витрачання бюджетних коштів. Річ у тім, що згідно із законом про е, державні закупівлі, виявляється, що в Луцькій міській раді всі угоди про закупівлю робіт і послуг на суму до ста тисяч гривень проводяться без проведення тендеру. І всі роботи про закупівлю чи про е, підряд на будівництво до мільйона гривень. Як показала практика, в Луцькій міській раді існують випадки, коли ціни на угоди, які укладені за межами тендеру, є надто завищені. Звісно, депутатська група володіє на сьогоднішній день певними документами, які викривають оборудки в Луцькій міській раді, але ми не можемо їх оприлюднити на даний момент в зв'язку з тим, що боротьба із зловживаннями у владі, боротьба із привласненням грошових коштів або неощадливим витрачанням – це є справа усіх депутатів. І ми хотіли би, щоб усі депутати Луцької міської ради долучилися, працюючи ті, хто виявить бажання працювати в комісії, а після того про затвердження результатів комісії. Робота комісії передбачається в такий, в такий спосіб, що тимчасова контрольна комісія витребує окремі договори, вибірково перевірить їх на, на предмет їх відповідності ринковим умовам, порівняє ціни, які, е, в, які зазначені в цих договорах, із цінами, які об'єктивно існують на ринку. Ось і вся робота. Робота не складна, але я вас е, е, прошу вас повірити мені, що вона дасть серйозні результати і виявить цікаві речі. Я думаю, що усі е, і присутні, і громада в цілому зацікавлені у тому, щоб влада була, працювала прозоро і чесно. Я не думаю, що на цьому ми знайдемо особливих критиків. Е, зрештою, питання лише у формі цього, цієї роботи. Тому для того, щоб це не виглядало роботою лише депутатської групи, ми пропонуємо в сесійній залі утворити таку тимчасову контрольну комісію. Сподіваюся, що це рішення буде підтримано і депутати пристануть на пропозицію здійснювати перевірку ефективності витрачання бюджетних коштів.
В нас в Луцьку є відомі випадки, коли окремі виконавчі органи Луцької міської ради, окремі комунальні підприємства, великі, окремі великі дороговартісні об'єкти розбиває на декілька частин з метою уникнення проведення конкурсу. Це дає е, можливість е, замовнику таких робіт вільно на свій розсуд, без конкурентних засад обирати контрагентів. Такий стан справ створює окреме підґрунтя для фінансових зловживань і неощадливого, необґрунтованого витрачання бюджетних коштів. У розпорядженні депутатської групи «Новий Луцьк» є документ, висновок відповідного компетентного органу, у якому значення, значиться, що по одному з об'єктів Сума, яка була оплачена за виконання робіт, більш ніж в два рази перевищує реальну ринкову вартість таких робіт.
двадцять шостого квітня цього року набув чинності новий антикорупційний закон. Згідно з його положеннями, у випадку, якщо в діяльності Ради є конфлікт інтересів, то ці повноваження покладаються на одну з постійних комісій. На сьогоднішній день в міській раді немає жодної комісії, яка б займалася конфліктом інтересів. Коротко кажучи, конфлікт інтересів – це тоді, коли депутати голосують рішення в користь самих себе або в користь своїх рідних і близьких. Це стосується і секретаря ради, і міського голови, оскільки вони всі є учасниками прийняття рішень. Тому е, ви знаєте, що в попередні роки в пресі висвітлювалося кілька випадків, коли депутати голосували е, в свою ж користь, в користь своїх дітей, е, дружин, е, там, рідних, близьких. Е, але при цьому громадськості такі випадки не були відомі, крім окремих випадків. Відтепер закон зобов'язує депутата повідомити постійну комісію, але яка це буде постійна комісія, визначає сама Рада. Цей проект рішення пропонувався на сімдесят третій сесії, однак тоді був знятий з розгляду сімдесят третьої сесії, і відтак Луцька міська рада вже більше як один місяць не має органу, який би контролював конфлікт інтересів при прийнятті рішень. Не знаю, чи зроблено це навмисно, чи по недогляду, але в будь-якому випадку на сьогоднішній день цей проект вноситься, і ми пропонуємо від імені депутатської групи «Новий Луцьк», щоб е, такою комісією була комісія з питань дотримання прав людини, боротьби зі злочинністю, депутатської діяльності, етики та регламенту.